А переговори щодо скорочення ядерного потенціалу абсолютно неможливі без урахування всіх аспектів безпеки. Як написали ворожі ЗМІ, про це заявив прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков. За його словами, в умовах війни, яку нібито ведуть проти Росії з непрямим і навіть прямим залученням ядерних держав, говорити про подібні перемовини поки що не доводиться. Такі питання необхідно розглядати комплексно, зазначив Пєсков. Нагадаю, що президент США Джо Байден заявив про готовність вести переговори з Росією, Китаєм і Північною Кореєю без попередніх умов для зменшення ядерної загрози. Ну і далі про фронт. Воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили ще одну масовану російську атаку на Курахівському напрямку. Всього росіянами було задіяно тридцять одиниць бронетехніки, з них п'ять танків і двадцять п'ять бронемашин з десантом. Наші воїни, відбиваючи атаку, спалили сім бронемашин з піхотою і один танк. Ну і ще один був підбитий, повідомили у бригаді. Також відомо, що в ході бою тридцять троє окупантів загинуло і ще стільки ж зазнали поранень. Як повідомляє прес-служба сімдесят дев'ятої бригади, ворожі колони вчасно були виявлені аеророзвідкою і ще далеко на підступах зіткнулись з вогнем артилерії та ударами дронів камікадзе. І також частина техніки була знищена завдяки заздалегідь замінованим шляхам можливого висування ворога. Ну а в третій штурмовій навели підсумки оборонних боїв за минулий тиждень на Харківщині. Окрім живої сили, підрозділи бригади завдали ураження двом зенітно-ракетним комплексам «Тор», а також двом САУ «Мста-С». Підбили і російський «Тигр» та танк. Ще сім складів з Б К росіян теж знищено. Серед малої техніки уражені баги, десяток мотоциклів і квадроцикл, а також в окупантів мінус наземний роботокомплекс і ворожі дрони в небі. Зокрема, п'ять «Зала», два «Орлани» і два «Ланцети», а ще «Суперкам» і два еф пі ві «Куб». Щодо живої сили, то за тиждень знищено близько трьохсот ворожих піхотинців.